На моєму вікні вже виросла зелена цибулька, тож беру цільнозернове борошно і готую смачнючі, ліниві, як я, пиріжки. У теплому молоці розчиняю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру і дванадцять грамів дріжджів. До одного стакана борошна додаю одне яйце і те тепленьке молочко. Вимішую гарненько, ретельно до однорідного стану. Тісто повинно підрости. Тож для того накриваю його кришкою і ставлю в тепле місце. Коли тісто збільшиться вдвічі, додаю два відварених яйця і зелену цибульку, що нарізала, підсолила та поперчила за смаком, поки тісто росло. Ще мала в холодильнику нарізаний твердий сир, тож додала і його, але це не обов'язково. Поєднуємо цю всю красу. Ммм, які кольори, який аромат! Весна на кухні. І щоразу, змочуючи ложку в холодній воді, викладаємо на пательню з олією, смальцем, тут за бажанням. Смажимо з обох боків. Такі гарні, зі скоринкою, і дегустуємо. Ніжні, хрусткі, ароматні, добре просмажені. Дуже добре смакує з часниковим соусом. М, це неймовірно. Готуйте і смакуйте з насолодою.